Зокрема, вдалося реалізувати один з найбільш дієвих, на наш погляд, інструментів гарантування поваги до воїнів всередині підрозділів Збройних сил України. Вже працює система електронних переведень в армії. І за перші дні її роботи в Армії Плюс було погоджено вже більш ніж п'ятсот переведень. Загалом одним лише застосунком Армія Плюс скористалися вже чотириста десять тисяч наших воїнів, а всього в системі тисяча чотириста військових частин. Через застосунок опрацьовано двадцять п'ять тисяч рапортів, топові функції електронні рапорти, модуль онлайн-навчання, запущені опитування наших військових. Готується в силах оборони також нове кадрове просування без прив'язки звань до посад. Це приклад того, що цифровізація в усіх сферах нашого державного життя є дійсно дієвим інструментом не просто спрощення процесів і подолання бюрократії, але й об'єднання, об'єднання людей, побудова довіри між державою і нашим українським суспільством. Я доручив командуванню Сил оборони і безпеки України опрацювати поширення функціоналу «Армія Плюс» на всі сили оборони і безпеки, зокрема Національну гвардію України. Передусім це стосується знов-таки переведень. Зміна підходів в управлінні людьми Збройних сил України, в Національній гвардії України, а також поширення найкращих практик управління, які застосовані в одних підрозділах та всі інші елементи сил оборони і безпеки України, є центральним завданням оборонної політики нашої держави. Кожен командир зараз відповідає одне й те саме на питання, що потрібно в першу чергу. І це особовий склад, це люди, це комплектація наших бригад, це навчання дієве, реальне навчання. Ми не маємо боятись говорити про складні речі і проблеми в нашій армії, бо це наша армія. Ефективні рішення можливі лише за умови чесної розмови, відкритої розмови про мобілізацію, про бронювання, про С З Ч. Проблеми треба вирішувати, а не замовчувати їх. Причини з'ясовувати і їх прибирати швидше. Це потрібно було зробити вчора. Міністерство оборони України та військове командування повинні обрати і призначити військового омбудсмена. Особистість, яка буде користуватися передусім довірою військових, довірою всього суспільства. І я чекаю цього найближчим часом. Всередині, всередині сил оборони потрібні Конфіденційні можливості для наших воїнів вирішити проблеми, вирішувати їх, що виникають через порушення прав. Міністерство оборони України та військове командування повинні представити нашому суспільству нову систему контрактів про службу в Збройних силах України для громадян, які не досягли віку мобілізації, але хочуть, хочуть проявити себе найкращим чином у захисті України, і ці контракти матимуть відчутну, дуже конкретну мотиваційну складову. І не потрібно жодних спекуляцій. Наша держава не готує зниження мобілізаційного віку на основі нових контрактних підходів. Ми маємо поступово переходити до формування армії більшою мірою завдяки контрактам, а не тільки мобілізації. Загалом, пункт щодо фронту в плані стійкості, а також пункт щодо зброї будуть чи не найбільш об'єднаними. Але, зрозуміло, більшою мірою це закриті пункти. Ми передбачаємо цілком конкретні заходи для стабілізації фронту, проведення силами оборони і безпеки України необхідних операцій як на тимчасово окупованій території України, так і в Росії проти воєнних об'єктів, а також передбачаємо заходи для суттєвої збільшення технологічності сил оборони України. Зараз на деяких ділянках фронту, і це найбільш гарячі наші місця, під дев'яносто відсотків знищення техніки окупанта забезпечується саме дронами. Еф пі ві і інші дрони фактично компенсовують дефіцит артилерії в нашій армії. І я вдячний всім, хто розвиває саме цей напрямок, виробляє і постачає дрони на фронт, тренує наших операторів. Ця тепер вже масштабна українська галузь починала з щирим бажанням окремих патріотичних людей просто допомогти Україні і згодом переросло в таку серйозну нашу системну перевагу. Втім, без особистого лідерства в цій системі, без окремих інноваторів, що випереджають сьогодення, випереджають систему, буде складно витримати гонку технологій з російською армією. Тому ми будемо і надалі заохочувати особисте лідерство та інновації. Вчора на фронті ми говорили з командирами бригад, зокрема, про дрони, про інновації. Бригадам треба більше власних коштів для того, щоб вони самостійно, без бюрократії, забезпечували себе дронами. Я це підтримую, ми, ми, ми це обов'язково підтримуємо і ми збільшимо прямі кошти до бригад. Обов'язково.
Значну кількість дронів сьогодні дає держава, значну кількість дронів дають наші волонтери, дякуємо їм. Але самі бригади часто бувають ще швидше у визначенні та заповненні потреб. І звертаюсь до командирів всіх рівнів нашої держави, в наших силах оборони і безпеки України. Обов'язково дослухайтесь до інноваційних пропозицій підлеглих. Бережіть, будь ласка, тих, хто впроваджує технології, поширюйте досвід найкращих рот і батальйонів в наших бригадах.